Нагадую їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були і ми нерозсудні Неслухняні зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не зділ праведності, що ми їх учинили були. А своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував в Бога, дбали про добрі діла пильнувати для людей все добре і корисне. Вистерігайся нерозумних змагань і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони не корисні і марні. Людини Єретика по першим та другим наставлені відрікайся. Знавши, що зіпсувався такий та й грішить, і він сам себе засудив. Як пришлю я до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю, там перезимувати. Законника Зину та Ополоса вишлю квапливо вперед. Щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітаю тебе всіх, хто зі мною, вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь.